Український боксер Сергій Богачук поступився у поєдинку реванші Брендону Адамсу. До бою обидва багато говорили, що за ці чотири роки стали кращими та що суперник у цьому пересвідчиться. По факту виглядало, що покращився тільки Брендон Адамс. Коли боксери боксували уперше, Богачук впевнено вів за очками, але у восьмому раунді пропустив лівий боковий, який став переламний, та наніс першу дострокову поразку українському проспекту. А у другому поєдинку складалося враження, що тренерський штаб Сергія вирішив не вносити у план бою на реванш ніяких змін та нічого не додавати нового, наче була ціль вести поєдинок, як і перший, просто не пропустити удар. Що не сказати про Брендона. Уже із перших хвилин він включив високий темп поєдинку, не відходячи не на крок. Обидва боксери подарували уболівальникам чудові рівні два раунди. Пізніше було видно, що Сергій не був готовий до такого тиску та не витримує такий темп, де у більшості епізодах програвав на два-три удари. Брендон дуже добре працював у два поверхи та дав щільний та в'язкий бій, чого Сергій, мабуть, не очікував, і головне, у високому темпі. Зазвичай Сергій ганяє своїх опонентів по рингу, де вони змушені відступати. А тут був поєдинок, так би мовити, кість в кість, де ніхто не хотів відступати. Та все-таки фізично Брендон перепрацював Сергія та забрав поєдинок рішенням суддів. Упевнений, що Сергій та тренерський штаб проведуть роботу над помилками, та Сергій нас ще неодноразово порадує своїми перемогами. Екс-чемпіон світу Ленокс Льюіс дав коментар з приводу перемоги абсолютного чемпіона другої середньої ваги Теренса Кроуфорда над колишнім абсолютом Саулем Канело Альваресом.
Це чудовий бій. Я сподівався на велику активність від Канело. Я звик, що Канело завжди так б'ється. Він зробив усе, що було у його силах. У нього завжди виникали проблеми із бійцями, що рухаються. Я дійсно очікував, що вони будуть викидати більше ударів. Чекав на більший рух від Канело. Но що тут скажеш? Я вважаю, що була невелика різниця в голоді. Кіт реально погладшав. Він робив усе, що було в його силах. Я бачив багато разів, як Канело боксує, і думаю, що цього разу він боксував як завжди. Мені здалося, що він нічого не може зробити проти Теренса, тому що Кроуфорд був надто швидкий, надто ухильний. Канело не міг його зловити. Я б сказав, що Канело виграв три раунди у цьому бою. Я був вражений над тим, як Теренс Кроуфорд рухався, не пропускав удари та викидав комбінації. Адже саме це треба робити. Він не намагався нокаутувати Канело, але викидав багато ударів, багато комбінацій. Далі для них відпочинок та свято. От якби я вчинив, я б сказав, що далі для Кроуфорда Бенавідес, але ця вага для нього надто висока. Там, де він зараз, він великий.
Теренс Кроуфорд підкорив унікальне досягнення. чотирнадцятого вересня пройшов поєдинок між Саулем Канело Альваресом та Теренсом Кроуфордом, у якому бійці зійшлись за звання абсолютного чемпіона у другій середній вазі. У цьому поєдинку упевнену перемогу здобув Теренс Кроуфорд, який піднявся на дві вагові категорії, щоб провести цей бій.
Таким чином, Теренс Кроуфорд став першим в історії абсолютним діючим чемпіоном у трьох вагових категоріях та зайняв першу позицію у паунді, яку до цього очолював Олександр Усик. Кроуфорд назвав українців своїми братами. Усик завжди був твоїм уболівальником і казав, що ти найкращий.
Я також завжди був його уболівальником.
Звичайно. Я просто хочу, щоб люди із України знали, що ти теж підтримуєш Усика.
Звісно, я завжди підтримував Усика з першого дня. Українці, мої брати.
Скажи: "Слава Україні!"
Слава Україні!
Друзі, наш канал зараз на початку свого шляху. Підтримайте, будь ласка, лайком та коментарем. Також підписуйтесь на YouTube та Telegram канал. Нагадаю, щоб не шукати, де подивитись прямі ефіри поєдинків, ми ведемо безкоштовні прямі трансляції боксу та U F C. Також викладаємо записи цілих поєдинків. Посилання на Telegram в описі. На все добре, побачимось!